Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, але зараз ми будемо не C++ вчити, ми навчимось встановлювати Linux безпосередньо в Windows, як би це парадоксально не звучало. Наприклад, ми не хочемо встановлювати поряд з Windows наш Linux, або ми не хочемо зовсім переходити на Linux, і ми можемо просто користуватись вбудованими в Windows средствами для того, щоб користуватись Linux. Але Linux буде, скажімо, трошки урізаний. Він буде без віконного менеджеру, без X-сесії. Ну, якщо ви розумієте, то він буде без KDE, без GNOME, без Cinnamon, ну, зовсім без віконного менеджера. Тобто буде лише сам дистрибутив Linux чистий і його термінал. Але ми можемо користуватись їм повноцінно, але тільки через термінал. І так, що нам потрібно? Нам потрібно відкрити Windows PowerShell. Натискаємо Windows та англійська клавіша X разом, дві клавіші. І ось тут у нас випадає отаке меню. У вас, якщо Windows на іншій мові, то у вас може бути воно трохи по-іншому називатись. В мене воно називається оболонка Windows PowerShell або просто Windows PowerShell Адміністратор. Ми можемо як ту, як і ту вибрати, але якщо у вас обліковий запис не адміністратор, то тоді вам, ну не знаю, вам буде, скоріш за все, вам не вдасться встановити те, що нам потрібно. Тож, ми вибираємо Windows PowerShell, в нас відкривається ось таке віконце. Це вбудований термінал Windows. Ну, скажімо, це вже оболонка над терміналом. Термінал звичайний, він просто CMD, а це вже, скажімо, трошки професіональний. І так, тут нам потрібно встановити таку річ, як WSL. І нам потрібна команда install. Якщо ми зараз натиснемо Enter, то в нас встановиться сама система WSL, це Windows щось там Linux, Subsystem, якщо не помиляюсь, Windows Subsystem Linux. Якщо ми так натиснемо, то в нас за замовчуванням встановиться дистрибутив Linux. Але ми можемо подивитись список, які в нас дистрибутиви ми можемо встановити. Для того ми вводимо прапорець "-d" та --online. Трохи не так. Мінус L. Я трохи помилився. Не мінус D, а мінус L. І install нам зараз не потрібен. Ось так. І це дистрибутиви, які ми можемо встановити.
Це його ім'я, котре нам треба вводити, якщо ми хочемо встановити. І так, за замовчуванням, ось в нас зірочка навіть показує, що в нас може бути встановлена Ubuntu. Ми можемо вибрати Debian, Kali Linux, іншу версію Ubuntu, але за замовчуванням нам достатньо буде Ubuntu. Тож ми вводимо команду WSL --install. Нехай буде Ubuntu, нам вона буде зручно. При першому запуску, так, ну добре, мінус D потрібно Ubuntu. Я трохи помилився. Це ми вибрали дистрибутив Ubuntu. В нас встановлюється спочатку Windows Subsystem for Linux. Я не помилився, Subsystem. Воно тут пройде до 100%. До 100%. Треба буде перевантажити комп'ютер. Це спочатку в нас встановилась WSL, а далі в нас встановлюється дистрибутив Ubuntu. Він скачується з серверів Canonical. Тобто це буде повноцінний Linux, але без віконного менеджера. В нас на робочому столі вже створився ось такий ярлик. І нам комп'ютер пише, що нам потрібно для завершення інсталяції нам потрібно перезавантажити наш комп'ютер. Тож його ми перезавантажуємо і зараз ми повернемося. Майже встиг. У вас при перевантаженні там оновлення мали бути встановлені, і ось таке віконце Ubuntu має бути. При першому, ну, воно само автоматично запустилось. Тепер в нас воно потребує ввести username. Називайте так, як вам зручно. В мене це буде master. Далі він у вас запросить пароль від вашого дистрибутиву, ну, sudo, якщо ви знаєте, superuser. Вводите свій пароль і підтверджуєте його, щоб вони совпадали. Все, інсталяція в нас готова. Ми встановили Ubuntu. Але перед початком роботи нам потрібно через sudo, ну, оновити пакети, якщо вони є. Вводимо sudo apt update, вводимо пароль. І в нас з репозиторіїв Ubuntu буде перевірено, чи є оновлення.
Так, він показує, що є 35 пакетів оновлення. Тепер вводимо sudo apt upgrade і чекаємо на встановлення. Ну, можна ще Y, якщо у вас запитає. В мене чомусь ярлики змішались. Може, у вас теж таке буде. Все, ми оновили систему. Тепер ми можемо повністю користуватись Linux, але в нас буде тільки голий Linux. Якщо ми навіть введемо start X, то нам видасть помилку, що треба встановити там якісь KDE або ще щось. Ну, тобто Xinit в нас нема. Ну, нам він і не потрібен, він не запуститься. Він буде видавати помилку, і в нас на диску C буде забагато місця займати наш дистрибутив. Тож, далі, якщо ми будемо вивчати C++, то ми встановлюємо ті пакети, котрі нам будуть потрібні. Sudo apt install. І далі в нас перше, що нам потрібно, це G++. Встановився. Далі нам потрібен буде CMake. Ну, ми зараз їм ще не користуємось, але він нам буде потрібен. Встановився. Тепер нам ще потрібен Git. І давайте, щоб нас не питало, чи встановити, ну, підтвердити встановлення, ми можемо ввести ось таке в кінці такий прапорець мінус Y. Це буде означати, що це автоматично в нас буде підтверджуватись. Git в мене вже встановлений. Тож, ми можемо тут тепер подивитися, що в нас є. Нічого в нас немає. Що в нас в папці Home? Я перейшов в Master. Жодних папок в нашому SD Master. Тут нічого немає. Ми можемо, є в мене окремі відео, як репозиторій завантажити, встановити. Ну, а далі нам ще потрібен якийсь текстовий редактор для того, щоб ми могли наш код писати. Зараз ми створимо якусь, ну, простеньку програму. Можна нам, наприклад, користуватись Nano. Nano main cpp. Оце в нас звичайний текстовий редактор. Ми можемо в ньому працювати.
Тепер для того, щоб нам зберегти цей файл, ми натискаємо Ctrl-X, і він нас спрашує Save, ми натискаємо Y. І далі нам треба вибрати в MS-DOS форматі. Так, щось я не те зробив. Давайте виведемо, чи в мене зберіглось. Так, воно збереглось. Ну, добре. Давайте, мабуть, ми ось так зробимо. Не те. Так, щоб перейменувати, нам треба його перемістити, зробити копію. Тож ми копіюємо cp main cpp d в main.cpp. Все, скопіювали. В нас два файли. Тепер ми можемо видалити наш main.cpp d. А він у нас ще й називається. Все, ми видалили той файл. Все, в нас залишився лише main.cpp. Тепер він правильно названий. І в нас там вже є навіть код. Давайте його тепер скомпілюємо. G++ main.cpp. Жодних помилок. Дивимось. В нас створився файл a.out. Ми його запускаємо так само, як ми робили на уроках C++. І ось тест Linux Success. Все, в нас Linux працює, повноцінно працює. Ми можемо встановлювати туди якісь пакети, ми можемо працювати з CMake. Так само ми тут можемо прикрутити наш Git і працювати безпосередньо Linux, але із під Windows. Ще забув додати, для того, щоб нам запустити наш Linux, в нас є ось така в нещодавних Ubuntu або ось він, Ubuntu. Ми можемо його закріпити на панелі, закріпити в меню пуск, ось тут він буде, нехай буде ось так. І звідси ми можемо його, де воно тут, на робочий стол його помістити. Не бачу. Ну, Windows 10 я не знаю, як це зробити, вибачте. Ну, ось так. І в нас запускається наш дистрибутив. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!